Ми так розуміємо, що ви на місці події із кадру поза вами. Знаємо про майже сто поранених, із них майже двадцять дітей. Чи змінилися ці дані на сьогоднішній ранок і як зараз виглядають Суми, центр Сум, житлова забудова, територія біля школи?
Ну, це ви бачите за моєю спиною, як, я, які тепер в нас завдяки ворогу школи. І які прекрасні, так би мовити, майданчики, на яких тепер можуть гратися, так би мовити, гратися наші діти. А ось такі чудові краєвиди тепер від, відкриваються з багатоповерхівок. Все понищено, все потрощено, але, знаєте, вищі сили на нашій стороні, тому що, не дивлячись, що такі жахіття, всі вчора залишились живі, дуже швидко всі служби спрацювали, проводили евакуацію людей. Щодо травмованих, на десяту годину вечора було відомо про дев'яносто п'ять травмованих, серед них двадцять п'ять дітей. Саме в цій школі в укритті в момент цієї страшної події знаходились діти. Сила удару була такою, що двері в укриття тимчасово були заблоковані, саме наші співробітники їх дуже швидко вивільнили і почали евакуйовувати людей. Було багато осередків горіння, одні займалися ліквідацією пожежі, наші співробітники, а інші по декілька разів обходили всі помешкання для того, аби переконатися, що нікого ми не залишили на самоті з цим горем. Роз, розгорнули дуже оперативно одразу два мобільних пункти незламності. Як, якщо раніше вистачало одного, зараз працюють два мобільних пункти незламності, плюс е, ще палатку таку розгорнув Червоний Хрест і е, продовж. Та взагалі, е, не зупиняючись, на, надаємо всіляку допомогу громадянам. Е, вчора вечором прийшов в пункт незламності для того, аби підготувати матеріал для ЗМІ. Спостерігаю картину, як наша медикиня системи Д С Н С на, перев'язує поранену руку травмованій, а поряд граються діти. Це картина така, знаєте, воно вже ну, нічого в голові не вкладається. Така в нас реальність. В чому єдине питання, в чому винуваті наші діти? До самого вечора ми тут були, проводили саме аварійні роботи на висоті. Дуже багато, як ви бачите, таких елементів, які можуть обвалитися, тому вже сьогодні від самого ранку також приїхала наша техніка для того, аби проводити демонтаж. Також залучена спеціальна техніка і для того, аби розвантажувати е, матеріали будівельні, завдяки яким сьогодні спільно з волонтерами і небайдужими сумчанами будемо проводити відновлювальні роботи. Також приїхали наші колеги з міжрегіонального центру швидкого реагування з міста Ромни, тому що, крім багатоповерхівок, практично повністю позносило дахи в трьох двохповерхових багатоквартирних житлових будинках, тому і там потрібно буде працювати. І залучені навіть кінологічні розрахунки для того, аби обстежити оцю всю територію. І вчора, буквально в перші години після того, як ми прибули на місце події, була загроза е, повторних ракетних ударів, а вже вечором, коли ми, коли звідси від'їжджала наша основна техніка, нас проводжали російські шахеди, які над нами кружляли. Мобільний пункт незламності працює в цілодобовому режимі. Всі вже на місці, справимося.
Пане Олеже, дякуємо за вашу роботу, дякуємо за участь в етері і за оптимізм. Справимося, це важливо, бо от ми маємо навіть інформацію. Вчорашній день п'ятдесят два обстріли однієї лише Сумщини, сто двадцять три удари по одній області і, власне, удари по житловій забудові стають щораз частішими. По мирних, по цивільних вони постійно цілять.
Дякую.
Дякуємо.
Вчора вечором,
Так, будь ласка.
вчора вечором наші хлопці біля Сум знову виїжджали, тому що прилетів шахед в хату мирних громадян в одній працювала до самого.